Давай.
Па. Ра.
Пара, молодець.
Ма. Ма.
Максим, спустили пальчик.
Па. Ра.
Макс. Ма.
Ба.
Ма.
Ма. Мама.
Мама, молодець, пальчик вниз. Женя.
Дача.
Дача, молодець, пальчик вниз. Вова.
Ба.
Ні.
Га.
Ні. Яка літерка?
Г.
Ні. Накашляє.
К.
К.
А.
К, А.
З.
Як разом буде?
Ба.
Ні.
За.
К.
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 К. В.
В.
А.
В.
В.
К.
К.
В. Ва.
В.
К.
К.
Ва.
В.
Кава.
Кава.
Кофе, кава, палець сюди, будь ласка. Пальчик спустили вниз. Вова, Вадику.
Лама. Лама.
Рама, пальчик вниз.
Лама.
Діміт.
База.
Молодець, пальчик вниз, Максим.
Фара.
Дуже добре, Женя.
Маса.
Так, перейшли на літерку О, будь ласка. Вова.
С. О. З.
Со.
В. А. Ва.
Со.
Со. Ва.
Сова.
Сова.
Як ми завжди вчимось.
Молодець, пальчик вниз. Вадику. Так.
Кола. Кола.
Кора. Демід, продовжуй.
Коса.
Дуже добре. Максимчик.
Стиги.
Ось тут.
Га.
О.
Го. Ра. Гора.
Гора. Так, Женечка.
По. Ла. Пола.
Пора. Дуже добре. Вова. В.
М. В. О. Во. М.
Д, Д, Д.
Д. А. Да.
Во.
Во. Та.
Вода.
Вода.
Вода. Дуже добре. Вадику.
По. Ле. Поле.
Так. Демід закінчується. Літерку О.
Море.
Молодець. Перейдіть, будь ласка, на літерку У. На літерку У.
Що?
Максим починає.
Ру. Рука. Ру.
Рука.
Рука. Рука.
Рука, молодець. Женя, вниз пальчик.
Щу. Щука. Л.
К. Щука.
Дуже добре. Вова.
М. У. Му. К. А. К.
Мука.
Му. К.
Мука.
Мука.
Молодець. Вадику.
Шу. Ба. Шуба.
Так. Демид.
Чудо.
Молодець. Максим. Максим, ти не слідкуєш. Давай пальчик.
Ра.
Е, ні.
Ро.
Ру.
Ру. Ду. Да.
Руда.
Руда.
Руда, так. Молодець. Руда, да? Е, м, риженька, руда. Угу. Женечка. Женя, сядь попою на стул.
Ма. Сума.
Дуже добре. Вова. Б.
М.
Б.
Б. У. Бу. М.
Була в тебе сьогодні така літерка. Д, Д, Д.
Д. А. Да.
Бу.
Бу.
Да.
Да.
Буда.
Буда.
Собача Буда, да? У соб- собачка там живе Буда. Перейшли на літерку Е, будь ласка, і перш читає Вадик.
Вежа. Вежа.
Молодець. Діміт.
Межа.
Межа. Дуже добре. Макс.
На.
Не Е.
Не. Бо. Небо.
Дуже добре. Так, Женя. Вниз. Вниз пальчик. Женька, усядься. Де там та Женя? О, де вона ховається? Давай. Л. Що там, Женя?
Лезо.
Так, дуже добре. Далі. Вова. Женя, а ну слідкуй пальцем бігом.
П.
Палець.
П.
Це Е, і це теж Е. П, Е. П.
П. Е.
П.
П. Р. О. Г.
П.
П. Р.
Перо.
П. Р.
Пірячко, перо. Угу.
Се. Ло. Село.
Село, молодець.
Моя бабушка.
Так. Діміт.
Тея. Две бабушки у меня.
Теля. Останнє слово в цьому рядочку читає Макс.
Т. Т. Т.
М- м- ти, ти правильно сказав. Те.
Т. Ма. Тема.
Тема, молодці. Літерка І. Женя починає.
Сито.
Так, дуже добре. Вова.
Х. Х. И. Х. С.
Ж.
Ж. А. Ж.
Хи.
Х. С.
Жа.
Ж.
Хижа.
Х.
Хижа. Вадику. М.
Ми. О, мило.
Дуже добре.